Ну що ж, друзі, всім привіт! Радий всіх бачити, собачий випуск. Продовжуємо відкуповувати докси, але сьогодні хочу купити ноти, так як я і говорив, що будемо купувати докси і, можливо, ноти. А так як я кинув оголошення, опросик в паблік, і ви сказали, що ноткоін буде прям більше пампитись, вирішив ті кошти, які сьогодні заробили, ну, не тільки сьогодні, за проміжуток між випусками, розподілити на ноткоін на біржі WhiteBit. Тому у мене є 40, скільки там у мене є? 43 долари. А це, ну, там, по 20 підписка мануал ферма коштує. Дві підписки продали. І 3 бакси то щось і щось залишилося, тому всі їх і потратимо сьогодні. А це виходить, до речі, не так і багато, 5 тисяч у нас виходить. Так, ціна наче нормальна, ну, трошки підросла, звісно, можна було взяти подешевше, але що нам? А беремо, купуємо. Так, недостатньо грошей на балансі. Все там достатньо. Як це недостатньо? Ну, що не так? Давайте так. Алло. Ага, ціна подорожчала. Вже менше можемо взяти. Ну, давайте менше візьмемо, яка різниця? Так, все, окей, взяли. І що у нас по ціні? Тут було по ну, майже по 3 центи. Я б думаю, я б на 3 центи в натурі їх би поставив цей ордер. В цілому 3 центи. It's okay. Я думаю, немає резону їх продавати дешевше. А наступні ордери, може, накинемо і повище. Тут, звісно ж таки, профіт не такий потужний буде, як у нас в доксах, на який ми орієнтуємось, але подивимось, що з того вийде. А відправляю, коротше, що ми 43 потратили, ну там 120 баксів чистими має б вийти з нього. Окей.
Криптодон, тримайся на плаву.
Так, у мене сьогодні ще зайшло 20 баксів, тож йдемо на спот, йдемо на ноткоін і забираємо нашу позицію. Так, ціна та ж сама. 2000 ми... Так, працює. Щось WhiteBit трохи того лагає, як ми можемо побачити. Так, ну ждем, давайте оновимось.
Так, о, працює, все. Забираємо. Не забрали. Чи забрали? Ну що таке? Ну, давай 2500 просто візьмемо. Ні. Бачите, щось там сьогодні в них трошки серваки тойво. Так, окей, 2500 забрали ми, 54, ну хай то буде таке. На 19 баксів ми забрали, на 19,55. Так, і по тій же, ну, по тій же самій ціні не хочеться, давайте трішки нижче поставимо. Так, по 2,6 центи, ну, 65 баксів. Нормально. Ставимо. Так, ну що ж, продовжуємо записувати собачий випуск. І сьогодні у нас 31-й, сьогодні я планую викласти це відео. Якраз у мене зайшло ще два платежі на фермерський чат. Тому у нас є ще плюс 40 баксів, щоб взяти і викупити нотів. Як ми бачимо, ціна просіла ще трошечки для мене. Ну, типу, тут було по 0,07, аж зараз 0,65. І це ідеальний момент для того, щоб піти і по ринку забрати своїх 6274 ноткоїни на 40 баксів. Ордери я тут уже ставив на продаж. Давайте цю позицію поставимо на щось свіженьке, на 4 центи. На 4,5, давайте так. Ні туди, ні сюди. Ну, це буде в перспективі 272 бакси, колись можливо. Так, ну і підводячи підсумок другого випуска, як ви бачите, я сказав, що ми набрали доксів і далі трішки візьмемо нотів. От ми скільки там на 60 чи на 80 баксів набралися. І далі в мене по плану знову ж таки переходити на докси з ваших донейшенів. Донейшенів я маю на увазі, коли ви купуєте мануал, якщо ви хочете купити мануал і зробити велику ферму по тапалкам, ви купуєте його за 20 баксів, і ці 20 баксів я інвестую в ноткоін або в докси. І так покроково будемо робити. Раз інвестуємо в випуск в докси, раз в ноткоїни, раз в докси, раз в ноткоїни. Не забувайте підтримувати цей crazy проект. Я знаю, що я особисто знаю, що я міг би інвестнути ці гроші, хоч і невеликі, але все ж таки в більш швидкі проекти, які можуть відстрелити з меншим іксом, але швидше. Проте цей проект присвячений саме цьому, і будемо дивитися, спостерігати, що за цим буде виходити далі.